Привіт! З вами я, Наталя Криворучко, та Тиждень з локатором. Найголовніші події Запорізької області минулого тижня. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, і ми починаємо. На минулому тижні Запоріжжя відвідала французька делегація на чолі з Гаелем Весьєром, послом Франції в Україні, а також з головою парламентської групи дружби Габріелем Атталем. Вони зустрілися з керівництвом області, відвідали одну з підземних шкіл в Запоріжжі, спілкувалися дуже багато про підтримку ветеранів та ветеранську політику, а також відвідали місце ракетного удару десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Локатор медіа вітає Андрія Пітюкіна, бердянця, з отриманням подяки від Головного управління розвідки України. Андрій Федорович отримав цю подяку за активну українську позицію, за активні дії в умовах окупації, а також за е, значний внесок е, у справу захисту України від загарбників. Нагадаємо, що в своїх пропагандистських медіа окупанти називають Андрія Пітюкіна організатором терористичних груп. І я вважаю, що це є е, найвищою похвалою для е, ветерана, який служив е, свого часу в АТО, а зараз працює в Бердянській міській військовій адміністрації і є ветераном ем ве ес. У селі Петропіль Широківської громади відкрито підземну школу. Це вже другий подібний е, навчальний заклад, який відкрито за межами обласного центру. На будівництво укриття в школі було витрачено майже шістдесят вісім мільйонів гривень. Школа буде надавати освітні послуги трьохсот двадцяти восьми школярам, які приїжджають на навчання до Петрополя з двадцяти найближених населених пунктів. Для того, щоб здійснювати перевезення школярів, задіяно п'ять шкільних автобусів. Місія МАГАТЕ вперше провела ротацію на Запорізькій атомній електростанції через територію тимчасово окупованої частини Запорізької області без погодження з Києвом. Про це проросійські медіа повідомили вже першого березня. І це стало відомо від директора Запорізької атомної електростанції Юрія Черничука. Саме він коментував цю ситуацію. Слід зазначити, що загарбники е, Наголосили, що вперше ротація проводилася виключно через територію Російської Федерації. Саме так вони називають тимчасово окуповану територію Запорізької області. Псевдогубернатор Запорізької області Євгеній Балицький анонсував скорочення штату свого не менш фейкового е, уряду. Е, це він робить, за його ж повідомленнями, з метою скорочення витрат на утримання е, цього апарату. Е, днями е, загарбники затвердили нову структуру уряду Запорізької області, у якій налічується п'ятнадцять чиновників. До відповідного повідомлення про скорочення штату в псевдоуряді Запорізької області налічувалося двадцять чиновників. Окупанти зобов'язали спортсменів призовного віку нести військову службу. Це стосується спортсменів так званих Д Н Р, Л Н Р і тимчасово окупованої території Запорізької області. Про це було повідомлено на першій робочій групі з організації призову на військову службу, яка проходила на минулому тижні. Від тимчасово окупованої території Запорізької області присутній був так званий міністр спорту Костянтин Зайцев. Як ми бачимо, Росія продовжує проводити активну і агресивну мілітарістську політику на тих територіях, які вона собі присвоїла і окупувала. Це означає, що будь-хто, будь-який українець, який залишився на тимчасово окупо-, на тимчасово окупованих територіях, буде призваний до несення служби у військах країни-агресору. Про всі ці зміни повідомив псевдогубернатор Запорізької області Євгеній Балицький. Окупанти продовжують викрадати людей на тимчасово окупованій території Запорізької області. Цього разу вони викрали п'ятдесятивосьмирічну Ольгу Сиротенка з окупованого Енергодару. До повномасштабного вторгнення Ольга працювала завгоспом у дошкільному навчальному закладі номер п'ять. Тепер же окупанти інкримінують жінці ведення терористичної діяльності, шпіонаж і створення терористичної групи. Ми нагадуємо, що українці на тимчасово окупованій території мають бути дуже і дуже обережними, тому що росіяни Не перед чим не зупиняються, викрадають і жінок, і жінок, вбивають підлітків. І тому бережіть себе і не привертайте до себе уваги. І ми продовжуємо нагадувати про першу та єдину регіональну базу колаборантів, окупантів та російських військових «Вороги Запоріжжя», яка створена і створюється колективом «Локатор Медіа». Ми щиро вдячні всім вам, які надсилають на пошту нашої редакції свої профайли колаборантів які, і окупантів, які діють на території ваших міст, містечок, селищ, інших населених пунктів Запорізької області. Вони вже в цій базі, шукайте їх профайли. З вами була я, Наталя Криворучко, «Тиждень з локатором». Підписуйтесь на Локатор Медіа в соціальних мережах, в Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці, на каналі в Ютубі, Телеграмі. І до нових зустрічей.